Вітаю! Я Кулігіна Олена Володимирівна, учитель української мови і літератури, спеціаліст першої кваліфікаційної категорії Маріупольського міського технологічного ліцею, де я працюю вже більше 10 років. Чим наш навчальний заклад відрізняється від решти? У чому його унікальність? Думаю, справа у ставленні до дитини. Адже ми намагаємося в кожному відшукати його родзинку, розкрити приховане чи невідоме, бо кожна людина обдарована, розвинути здібності, щоб могла реалізуватися в житті нова особистість. У таких умовах закономірною є науково-методична проблема, над якою я працюю вже більше 10 років. Формування життєвих компетенцій і підвищення творчої активності учнів шляхом поєднання традиційних та інноваційних педагогічних технологій. У процесі роботи над визначеною проблемою мною була розроблена авторська інноваційна методика організації науково-дослідницької діяльності учнів на засадах імерсійності, яка дозволяє вивести дитячі захоплення на якісно новий рівень світосприйняття. Новація реалізується мною на уроках української мови і літератури, у дистанційному навчанні та в позаурочній діяльності. Зокрема, з 2014-2015 навчального року методична кафедра вчителів української і російської філології на умовах експерименту поставила наукову мету роботи – дослідження літератури і культури рідного краю. У цьому напрямку й досі ведуться дослідження багатьох ліцеїстів, членів Малої академії наук. Раніше, 2009 року, мною був заснований ліцейський аматорський театр «Джерела», а навесні 2015 року створений дитячий літературний клуб «Младий Пегас», який діє сьогодні на базі міської бібліотеки імені Лесі Українки. Методика організації науково-дослідницької діяльності учнів на засадах імерсійності є ефективною, адже дозволяє ненав'язливо поєднати приємне з корисним, а саме розвинути життєві компетентності дитини, її обдарованість, спираючись на сферу інтересів учня як на навчальне середовище. І як результат – успіхи ліцеїстів. У рамках експерименту кафедри Анастасія Калинюк зробила оглядове дослідження рок-культури Маріуполя і створила довідник «Рок Маріуполь 21 століття». А в 11 класі дослідила також і жанрово-стильову своєрідність сучасного маріупольського року. Двічі ставала Настя призером міського етапу та учасником обласного конкурсу Малої академії наук.
Цокурова Неля стала призеркою міського і обласного рівнів Малої академії наук за дослідження збірки гуморесок маріупольського поета Сергія Ротаря, яке вона виконала в рамках наукової мети методичної кафедри. Ліцейський аматорський театр «Джерела» представив велику кількість постановок на різноманітні теми. Неодноразово брав участь у театральних фестивалях міста Маріуполя, а дехто з акторів-початківців навіть обрав театр своєю професією. Учасники літературного клубу «Младий Пегас» активно спілкуються з іншими дорослими літературними клубами міста «Іллічівські зорі», «Моряна». Зустрічаються з літераторами, художниками, журналістами, науковцями. Діти неодноразово ставали призерами і переможцями різноманітних поетичних конкурсів та міського і обласного рівнів Малої академії наук. Це Катерина Голуб з поетичною збіркою «Перший політ», Еліна Равлюк з поетичною збіркою «Моя відкрита душа». А в результаті участі в поетичних конкурсах Голуб Катерина отримала в подарунок планшет, а Лунгу Олександра відвідала місто Львів. Чого я очікую від конкурсу «Учитель року»? Плідного спілкування, збагачення педагогічного досвіду і обов'язково натхнення до подальшої творчості. Дякую за увагу!